На нас чекає виїзд до Вінниці. Відомо, що команда ЕМС-Поділля приймає домашні матчі на досить специфічному полі зі штучним покриттям. Дуже важливо уникнути пошкоджень. У нас повернулися до тренувань Алексанян, Ольхова та Янчук. Приїхала Синтія. Буде цікаво побачити її у грі. Для нас гра має важливе турнірне значення, тож додатково мотивувати дівчат не потрібно.
У нас залишилося три гри, і ми зобов'язані пройти цей останній відрізок без втрат. Наша ціль на кожну гру – лише перемога. Ми добре тренуємось, насолоджуємось тренувальним процесом, і багато гравців вже відновлюються від травм, і це надає нам позитиву. У неділю нашим головним завданням буде не відходити від власної філософії, тобто показати атакувальний комбінаційний футбол та здобути перемогу.
Для нас цей поєдинок може в якомусь сенсі підбити підсумки всього сезону, адже в разі перемоги ми гарантуємо собі срібні медалі і кваліфікацію Ліги чемпіонів. Для нашої молодої команди це неабиякий успіх і серйозно налаштуємося на гру. Зробимо все від нас залежне, аби не лише здобути перемогу, а й показати футбол, який доставить насолоду нашим вболівальникам.
I love Kryvbas.